Чи любите ви собак так, як любила їх справжня королева Великої Британії? сімдесят років правління та відданості британському народові, сімдесят три роки відданості своєму чоловікові Філіпу та все життя з самого дитинства відданості улюбленим собакам. Коргі. Ці створіння супроводжували королеву ще тоді, коли вона навіть не думала про трон, а ставлення до тварин визначає ступінь людяності. У дві тисячі вісімнадцятому році у Віндзорському замку для Єлизавети закрилася улюблена сторінка її життя. Цього дня помер її останній коргі, чотирнадцятирічний Віллоу, який тривалий час страждав від онкологічного захворювання. Єлизавета особисто погодилася на евтаназію, щоб припинити страждання тваринки. Віллоу був останнім зв'язком королеви з її дитинством та батьками. За все життя у її величності було близько тридцяти коргі. Подорослішавши, Єлизавета так сильно захопилася розведенням собак, що потоваришувала практично з усіма заводчиками Великобританії. Більше того, у п'ятдесятих роках королева і сама зуміла вивести нову породу, схрестивши коргі з таксою. Порода доргі, таку назву дала метису Єлизавета, до речі, досі не визнана експертами-кінологами. Миловидні собаки оселилися в Букінгемському палаці всерйоз і надовго. Двійко з них, Вулкан та Кенді, живі й досі. Під час похорону королеви з'явилися світлини, як її улюбленці сумують, бо розуміють, що господарка вже більше ніколи не приголубить їх. У палаці біля Єлизавети жили собаки різних порід, але зворушлива любов до коргі – це пристрасть на все життя. Вихованці кілька разів кусали персонал та навіть свою господиню. Але Єлизавета продовжувала їх виховувати, балувати і навіть брати із собою у закордонні поїздки. Єлизавета щороку готувала своїм корги та дорги подарунки на Різдво. Коротколапі собаки стали такою ж частиною фірмового образу королеви, як корона та пишне вбрання. Ким би ти не був, звичайною людиною чи монархом, ставлення до братів наших менших однозначно відображає ступінь людяності і благородства. Собаки. Їм не важливий ваш вік чи статус. Вони нас люблять безумовно, як частину себе. Про відданість хвостиків можна складати легенди. До них можна навіть повернутись спиною і знати, що ваш пес ніколи не зрадить.
Собака – це товариш, друг до останніх днів. Замість проводити час у смартфоні, віддаляючись від виру реальних подій, краще поміркувати над тим, як завести собі друга і отримати новий сенс у житті. А що собачники? Вийшли гуляти на вулицю і одразу знайшли собі багато друзів. А якщо ви хочете знайти надійного друга, найкращого хвостика, тоді дивіться нашу програму «Шукаю родину». Приватний сектор – маленький дворик, де живуть великі породи собак. Тварини настільки соціалізовані, що господиня не боїться їх випускати побігати вулицею. Увечері всі дивляться новини, тому хвостики почуваються вільно, сусіди теж із розумінням ставляться до такого вигулу. Нас собаки теж бачать уперше, але зверніть увагу, ідуть знайомитись. Усі хочуть ласки та уваги. Історія кожного собаки – це окрема серія трилера. Ось ця собака живе без язика. Вона потрапила до Світлани у жахливому стані. Слава Богу, вижила.
У неї немає язика, вона бігала з обривком нашийника, ну не з обривком цепу.
Зовсім немає чи частини?
Зовсім немає. От слово, от вона занурює писок у воду, отак от піднімає голову і, ну, якби так от п'є і так їсть.
А як же вона?
Для неї це, мабуть, складнувато, для мене теж, то що вона живе в хаті, в хаті мене вічно там води налито, то що вона ж якби так наливає все це. Вона була вагітна, і коли народила тут цуценят, я була в них <laughs> вмісто неї. Там треба ж було пузик масажирувати, їх мить постійно. Це ж робить все собака.
В неї ж язика нема, слухайте, точно.
Так. Ну, цуценят прилаштували, дівчат стерилізували, і все добре. Так що вона осталася.
Угу.
Так само цікаво, ми знайшли хазяїв. Ну, як знайшли? Одізвалися. А я їх не бачила нічого по телефону. Потім вони мене заблокували, на цьому закончилось. Сказали, що ми заберемо, заберемо, і на цьому закончилось.
А чого у собаки язика немає?
Ну, я не могла в них спитати, що вони мене заблокували.
Боже, які люди.
Зооволонтери організовують притулки для собак на дачах. Світлана ж у себе вдома. Тобто вона не просто доглядає за тваринами, вона живе з ними. Якщо ви звернули увагу, у неї багато вівчарок. На жаль, вони знають, що таке прильоти градів та крилатих ракет. Це собаки війни. Знайомтеся, гарний хлопчик Джек.
Як розказали, що він прибився до наших хлопців на передову, служив з ними. І вони потім потрапили під обстріл, його поранило. Хлопці перевезли його в лікарню, його підлікували. Ну, це він вже на перетримці вже, мабуть, місяць. Ну, поки в нього лапка не дуже функціонує.
Селище Кушугум обстріли не оминули, але Джеку тут комфортно. Він не один. Хороша їжа, дружня собача родина. Поряд Світлана, можна до неї притулитися.
Приблизно йому теж років п'ять-шість. Він дуже спокійний, врівноважена собака. Видно, що він був добрий господарів. Ну, якби собака не агресивна зовсім. Ну, це залежить від господаря. Так що він може спокійно жити в домі з дітками.
Угу.
Ну, з, і з літніми людьми він дуже спокійний. Ну, поки він таких охоронних якостей не проявляє, ну, то що собака трошки і стресує ще досі.
Угу. Ну, зрозуміло, що він лікується, так?
Так, він на реабілітації, пройде час, все буде добре.
Світлана з великою любов'ю ставиться до тварин. Звичайно ж, їй важко доглядати за ними, але жити в оточенні хвостиків вона звикла, та й собаки у її житті з'явилися не просто так.
Там, де одна, потім дві, три, так от і пішло, поїхало. <laughs> І все, а куди? Ну, жалко ж.
А чому?
Да.
Чому ви отак от запали на собаки, чому ви цим займаєтесь?
Ні, ну у нас собака.
Це ж і гроші ваші, і ваш час, ваше життя проходить.
Ну, кожного свої, да, скажімо так, да.
І місія. В чому місія?
Ну, я раніше, да, у мене там була одна собака, а потім у мене трапилась пожежа в хаті, і згоріло все, загинув батько.
Хочу, я почула. О Боже. Угу.
Все барахло пропало. Осталась тільки моя собака. І ми з нею разом якби жили, <clears throat> спали.
Пройшли це випробування.
І потім... Ой, вибачте, це не треба.
Це жах, да. Це хто має дім, і якщо буде пожежа, люди зрозуміють вас, що ви це дуже переживаєте сильно.
Ні, я просто зрозуміла, що все барахло, воно нічого не варте.
Угу.
А життя вартує того, щоб за нього боротися.
Угу. Це такі випробування.
Вибачте.
Вибачте і нас за відверті запитання. Просто тепер нашим глядачам буде зрозуміло, чому ви присвятили життя хвостикам. Здивувало нас і те, що собаки не конфліктують між собою, живуть як одна дружня родина. Цікаво, чому?
Собаки, якби, вони підлаштовуються під людину дуже сильно.
Угу.
От як я вообще, взагалі вважаю, що собака, вона як зеркало людини, стосунків людини.
Угу.
Ну, якби я живу одна, мене нікого немає, і тому якби собаки, вони такі, як я, навірно. І вони нікого не чіпають, ні до кого не чіпляються, нікого не, ні, ні, жодна собака мене ніколи нікого не вкусила. От скільки ми тут живемо, такого не було. Єдине, що там сказала на Васю, Вася заховався, то що він не хоче прилаштовуватися, той великий такий пес. Да, він, коли до нас хтось приїжджає, він одразу ховається, я в доміки, все.
Його немає, да? Так.
Я намагалась прилаштувати три рази. І останній раз, уже коли приїхав там чоловік, ну я дуже вибаглива до хазяїв майбутніх.
Угу.
І приїхав чоловік, який мене влаштував цілком і повністю, все було добре. А Вася на нього кинувся, сказав, що я не піду.
Угу.
І все. Так що то у нас Вася теж залишився, вже два роки з нами живе. І
Тобто є такі собачки, які ніколи вже від вас не підуть, так?
вони, мені кажеться, всі від мене не хочуть йти. <laughs> Серйозно. Соньку ми прилаштовували три рази. Три рази.
О Боже, оце Соня!
Да, оце Соня.
Соня, що ж ти не прилаштовуєшся, га?
Світлана – матуся великих порід собак. Ми раніше ніколи не бачили такої кількості безпритульних вівчарок.
Наприклад, собака захворів, його завезли за місто і викинули, або він залишився в зоні бойових дій. Добре, що є українські військові і врятовують хвостиків. Порода ця особлива. Німецькі вівчарки – сміливі, енергійні та життєрадісні собаки, які легко адаптуються до нових умов життя. Вони чудові захисники та охоронці. Ці собаки недовірливі та дуже небезпечні для чужих. Але вони люблячі, дбайливі, дуже лояльні та віддані своїм власникам та членам родини. Вони люблять рух. Це одна з найрозумніших порід собак у світі. Ці тварини настільки універсальні, що можуть виконувати практично будь-яку роботу, команду чи завдання. І дивлячись на цих собак, крається серце, десь є саме їх будинок. Відгукніться, ті, хто готові зігріти своїм теплом саме цю породу собак. На екрані ви зараз побачите телефон Світлани. Кожна вівчарка заслужила на свого доброго господаря. Щомісяця Світлана витрачає близько п'ятнадцяти тисяч гривень на утримання тварин, плюс медичні витрати, якщо це необхідно. Без допомоги таких же зооволонтерів вона б не впоралася.
Дуже допомагає шанс, я їм така вдячна, то що вони кормом допомагають.
Угу.
І якби на стерилізацію шанс дуже допомагає.
Угу.
Без них би я не справилась просто.
До війни Світлана працювала головним бухгалтером, але роботу вона втратила. Активно її шукає, собак годувати треба. Ви можете їй допомогти, якщо є для неї робота. А ще вона мріє про теплі будки, бо взимку вся ця величезна банда проситься погрітися до неї в будинок, і вона ж пускає. Ну а що робити? Територію для тварин мріє розширити, але необхідно встановити надійний паркан. Для неї це величезні фінансові витрати. Без роботи із величезною кількістю собак Світлана посміхається. Вона виживе, адже довкола неї багато добрих, чуйних людей. Головне, щоб ці люди відгукнулися. Багато хто проживає своє життя і не може знайти в ньому сенсу. Робота, хатні справи, робота і таке інше. А Світлана знайшла свій сенс у житті і не соромиться про це говорити.
У мене, допустим, сенс допомогти тваринам. У кожного своя місія. Хтось допомагає дітям, хтось допомагає літнім людям, там, безхатькам, хтось. Там. Ну, моя місія. Я допомагаю тваринам. І для мене це мене дуже тримає. У мене, коли це була Берта, моя собака, я пам'ятаю, колись захворіла, не могла піднятися. Вона підійшла, сказала, я нічого не знаю, я хочу їсти, я хочу гратися. І все, мені довелося там сповзти з ліжка, йти її годувати, з нею грати, ну, якось приділити їй увагу, тому що собака цього потребувала. І якось так чуть-чуть, чуть-чуть попіднімалася. Вони дуже стимулюють.
А ви знаєте, усі, хто притулки тримає, вони не хворіють. От скільки не, не...
Ні, ми хворіємо, тільки в нас <laughs> Ми не можемо хворіти, да. Ми якби хворіємо, ну, да, хворіти нам не можна.
Ну, ті- ну тихо. <laughs> Да.
Да. І дуже швидко ці хвороби минають, до речі.
Угу.
Навіть коли я теж була підчепила коронавірус, ну, якби досить легко я його перенесла, то що нас каже, що собачники легко його переносять.
Угу.
Не знаю, наскільки легко, ну, якось так вийшло, вдалося.
Угу.
Якщо ви готові запропонувати хороші умови для великої породи собак, смачну їжу, телефонуйте. Світлана допоможе вам із вибором, вона проконсультує, оскільки завжди на зв'язку. Ми упевнені, є свій будинок для кожної з цих вівчарок. Усі вони постраждали чи то від людей, чи то від війни, але кожна хоче бути рідною саме для вас. Хочемо познайомити вас іще з однією людиною з добрим серцем, якої вдалося прилаштувати у добрі руки понад триста п'ятдесят цуценят. Усі, хто не влаштувався, живуть з Євгеном. Ось такі кадри ми одержали з його домашнього телефону.
У мене проживає двадцять дві собачки. І ще шість-сім я кормлю. Е, Люди побросали собак е, в зв'язку з війною.
Угу.
Ну, подкармлю їх, будемо так.
А що для вас от е, собаки? Е, Чому одні люди отак роблять, як ви, а інші навіть і води не нальють? Ну що для вас, от, чому саме собаки?
Е, і- Ну, я м, не знаю, собаки ніколи не предадуть. Е, Вони чувствують е, чоловіка, вони е, людину, е, вони радуються, коли ти приходиш д- додому. Е, Ну, от так.
А ваша перша собака коли з'явилася?
А перша собака у мене з'явилася, у мене єдина породиста собака — це овчарка, я її покупав.
Угу.
Е, Зараз вона вже зі мною, Гром.
Угу.
А остальні собачки вже м, безпородні.
З'явилися. Угу. Зрозуміло. А що б ви сказали лю- людям? От зараз дуже важкий час, війна йде, і багато людей, хтось поїхав, залишив у дворі собаку, не відв'язав, е, хтось на когось п- п- перелаштував до сусіда, а той покинув. От що б ви сказали, от як повинна себе вести людина, коли йде війна? По відношенню до тварини, я маю на увазі.
Я е, дуже хочу всім сказати, що е, зараз такий час, що собакам на, е, наоборот треба допомагати. Собакам, кошкам, всім тваринам. Бо вони, е, якщо ч- сам чоловік за себе може е, щось рішити, то с- собаки е, о, о собі позаботитися просто не можуть.
Угу.
Не можуть.
Це як діти, да?
Так, так. І е, У кого є можливість, допомагайте, підкармлювайте собачок. Е, Ви знаєте, от я живу на дачі, е, к- коли я п'ять років тому туди приїхав, там собак і травили, і ужас, що творилося. Сейчас, зараз е, трохи змінилося ставлення до тварин.
Ви змінили це ставлення, так?
За- Да, да, так, так.
Тобто люди бачили, як ви відноситесь, так?
Да, так, так, так. І, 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 і що такий момент я м, е, попав в больницю е, дві неділі тому. Так от мої сусіди, які раніше були проти собак, вони їх підкармлювали, годували, поки я не ви- не вийшов з б- з больниці.
Угу. Тобто, я так розумію, що людей треба і виховувати, так? І це, мабуть, і задача і телебачення робиться.
Так, е, так, так, так. Мені е, здається, що чоловік може змінитися. А собаки е, в жодному разі вас не предадуть.
У світі спокус, глянцевих журналів, цифрового телебачення, нових технологій немає місця для собаки поряд із вами. Зізнайтеся, це обман. Собака – це частина природи, наша енергетична батарейка, яка дарує безліч позитивних емоцій. Ви гладите її, відчуваючи ніжність. Ваш справжній друг поруч, він готовий захистити вас будь-якої хвилини, готовий навіть пожертвувати своїм життям заради вас. Для собаки ви господар, ви Бог. Люди поділяються на дві категорії: ті, хто любить тварин, та ті, хто категорично не підпускає хвостиків у своє життя. А раптом собака згризе тапок або подряпає до блиску натерту підлогу. Звичайно, жити дружно з невмирущими тапками років так із двадцять куди зручніше, ніж, наприклад, з другом піти гуляти на острів Хортицю або помилуватися заходом сонця у лісі. Людина – частина природи, а не частина смартфона. І зрештою, телефон вас не любитиме. Він здатний лише скинути на вас всю негативну інформацію сучасного світу. А хіба про це ви мріяли у дитинстві? Згадайте, коли батьки категорично забороняли вам завести цуценя. Тепер ви стали дорослими, і тепер ваші діти чують категорично: ні, собаки в нашому домі ніколи не буде. З нею треба гуляти, її треба годувати та пилососити шерсть на килимі та інші бурчання. Вчите свою дитину бути раціональною? Правильно, вам це повернеться із сторицею у похилому віці. Зі старими теж треба гуляти, спілкуватися, годувати і прибирати. Але звідки це знати вашій дитині? Вона ж виросла разом із комп'ютером. Це ж так сучасно. Схоже, з телефоном в руках, чекаючи тижнями дзвінка від своїх дітей та онуків, ви й зустрінете останні роки життя. Чому навчили, те й здобули.
Подумайте, ще не пізно впустити в своє повсякденне життя хвостика. Ви отримаєте безумовну, абсолютну любов. Новий пухнастий друг позбавить вас ідеалізації матеріального світу. Ви почнете більше рухатися, гуляти, насолоджуватися вечірніми прогулянками або ж і ранковими. А головне, у вашій родині оселиться грайлива дитинка. А хвостаті діти – це сміх, це радість та любов.